Мої вітання на ютуб-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Що буде далі на Авдіївському напрямку після відходу З С У з міста, чи атакуватимуть росіяни Вугледар з двох сторін, та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, продовжилися позиційні бої. На цій ділянці фронту противник продовжує спроби вибити підрозділи З С У із зайнятого плацдарму. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що російські окупанти минулої доби п'ять разів штурмували українські позиції, але зазнали втрат та відійшли на свої вихідні рубежі. Водночас українські захисники продовжують заходи щодо утримання та розширення плацдарму, завдають ударів по місцях дислокації ворога, вогневих позиціях та його тилах. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, в районі Кринок противник продовжує свої спроби ліквідувати плацдарм З С У. Головним чином діють тут зведені штурмові підрозділи зі складу двадцять шостого та двадцять восьмого мотострілецьких полків, сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади, триста двадцять восьмого та триста тридцять сьомого десантно-штурмових полків, а також вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти. Окрім того, очевидно, готується приєднатися до них і зведений штурмовий підрозділ. Він та ще один такий же для атак на островах. А поки українським плацдармом займаються мотострілецькі підрозділи, да так вдало, що двадцять шостий мотострілецький полк нещодавно втратив одну чи навіть одразу дві позиції у Кринках. На даний момент ситуація на ділянці Козачі Лагері Корсунка характеризується одразу декількома характерними ознаками. Противник намагається приховано підтаскувати поближче до плацдарму досить суттєву кількість мінометів та станкових гранатометів, розміщуючи їх на добре замаскованих вогневих позиціях. Активно здійснює заходи із підвищення рівня взаємодії та бойового управління підрозділами і частинами, які розгорнуті на цьому напрямку, особливо в контексті розвідки моніторингу ситуації на воді. Очевидно, варто очікувати найближчим часом зростання наполегливих спроб противника, якщо не повністю перервати процес матеріально-технічного забезпечення наших передових підрозділів на лівому березі, то принаймні суттєво його обмежити. Також з'явились певні ознаки зростання бажання противника повернутися до питання контрбатарейної боротьби на вказаному напрямку. Окрім цього, як пише Машовець, українські Б П Л А настільки дістали російські війська, що останні пробують налагодити своєрідну систему оповіщення на тактичному рівні, по сигналам якої будуть буквально ховатися по норам. Через це основний обсяг бойової діяльності російських військ в районі плацдарму відбувається переважно у темний час доби. За даними військового оглядача Олександра Коваленка, в районі Кринок російські загарбники зосередили сімдесят сім тисяч осіб живої сили, чотириста танків, тисячу сто бойових броньованих машин, п'ятсот гармат та сто ер ес зе ве.
Втім, варто звернути увагу на те, що постачання підрозділів, які протидіють українцям, відбувається виключно по дорозі Т двадцять два нуль шість. Ця траса розташована за шість-вісім кілометрів від протилежного берега Дніпра. Саме подібна географія допомагає З С У втримувати населений пункт протяжністю дванадцять кілометрів, не маючи жодної бронетехніки. Зі слів військового оглядача, близькість логістичного шляху окупантів до Дніпра дає наступні переваги силам оборони. Артилерія з правого берега вільно дістає до військ противника, як тільки вони кидаються на штурм, незалежно чи то піхота, чи то бронемашини. Українські Б П Л А можуть безперешкодно бити по ворогу, оскільки росіяни не можуть підтягнути РЕБ. Щоб ці засоби могли ефективно ставити перешкоди, їх потрібно поставити ближче до лінії фронту, тоді вони відразу потраплять у поле зору артилеристів. І от що стосується втрат ворога, то в районі козачих лагерів воїни Збройних сил України знищили російський розвідувальний Б П Л А. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них можна побачити, як оператор еф пі ві-дрона летів виконувати бойове завдання, однак по дорозі побачив російський Б П Л А. Після цього воїн скерував дрон точнісінько в російський дрон і таким чином знищив його. Неподалік Кринок українські захисники ліквідували російське укриття. Результатами своєї роботи поділилися бійці з тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. На опублікованому ролику можна побачити, як еф пі ві-дрон залітає точнісінько у місце, де засіли російські загарбники. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили шістдесят дев'ять російських окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано п'ять гармат, стільки ж мінометів, два Б П Л А, два комплекси радіоелектронної боротьби, одну антенну зв'язку, два човни, два генератори та вісім автомобілів. На Мелітопольському напрямку, як написали західні аналітики, російські війська нібито просунулися поблизу Роботиного. Окрім цього, російські військові заявляли, що окупанти нібито просунулись на глибину на понад один кілометр на захід від Вербового та до двох кілометрів поблизу Роботиного. Російські блогери також активно стверджували, що війська Р Ф начебто досягли західних і південних околиць Роботиного, а окремі воєнкори розповідали, що загарбники увійшли в поселення і що в центрі Роботиного тривають бої. Втім, цю інформацію спростували в Інституті вивчення війни, заявивши, що не знайшли жодного візуального підтвердження цього. Як пишуть українські осінт-аналітики, ворог зосередив на цьому напрямку все ті ж підрозділи, які пройшли докомплектування та часткове відновлення. Це десантно-штурмові полки сімдесят шостої та сьомої дивізій. Так само активно беруть участь у штурмах полки територіальної оборони. Саме вони мають на озброєнні танки Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два та інші раритети. Окрім цього, у планах ворога активне використання авіації, зокрема потужні удари авіабомбами. Однак у зв'язку з щільною роботою українських систем П П О їм довелося на певний час відмовитися від авіаударів, однак чи надовго. Адже бомбардування з авіації – це одна з найважливіших частин російської тактики наступу. Щільні бомбардування знищують позиції, а тому нам важливо цьому завадити. Наразі сили оборони тримають успішну оборону, однак розслаблятися не варто, адже на прикладі з Авдіївкою росіяни можуть змінити тактику та мати успіх. Тож важливо в разі чого мати план Б.
Після жорстких боїв за Авдіївку, під час яких Р Ф зазнала неймовірних втрат, окупанти повірили у свої сили і пішли у наступ одразу на кількох напрямках. Як пише Forbes, під час атаки на Роботине Запорізької області росіяни задіяли немодернізовані сімдесятирічні танки Т п'ятдесят п'ять. В результаті сорок друга мотострілецька дивізія зазнала катастрофи, намагаючись подолати рівнинну місцевість, дійти до позиції, які утримує шістдесят п'ята механізована бригада української армії. Водночас воїни З С У закидали їх касетними снарядами, протитанковими ракетами і змогли зупинити цю атаку. Аналітик Ендрю Перпетуа нарахував двадцять вісім пошкоджених, знищених і покинутих російських танків і бойових машин. При цьому було лише шість підбитих, знищених і покинутих українських танків і бойових машин. Я нагадаю, що зараз окупанти намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити З С У, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботино десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші лінії оборони Суровікіна та навіть почали використовувати на цій ділянці бронетехніку. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву З С У – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой, йде далі до Р Ф. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З С У тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська Р Ф можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько п'яти тисяч військовослужбовців. Якщо ж З С У зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка, і ми можемо рухатись швидкими ударними колонами, і вони це чудово розуміють. Якщо ж ми умовно вийдемо до Молочного лиману і там закріпимося, окупанти не матимуть виходу на Крим. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, противник один раз намагався здійснити наступ в районі населеного пункту Старомайорське, втім невдало. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки, де було відбито двадцять одну атаку окупантів. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після захоплення ворогом Мар'їнки у нього з'явилась можливість наростити свої зусилля на цьому напрямку за рахунок підключення до наступальних дій у бік Побєди та Новомихайлівки додаткових сил і засобів. На даному етапі противник здійснює атакуючі та штурмові дії у цьому районі по наступним напрямкам. Мар'їнка, Побєда, по обох боках дороги нуль п'ятсот тридцять два. Діють передові підрозділи двісті п'ятдесят п'ятого мотострілецького полку. Очевидно, перед ними стоїть завдання пробитися у Побєду.
І далі, діючи у південно-західному напрямку, вийти до рубежу річки Сухі Яли в районі Костянтинівки. По напрямку Олександрівка, Новомихайлівка та Луганське Новомихайлівка діють підрозділи тридцять третього мотострілецького полку, підсилені підрозділами сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Найближче завдання – пробитися до східної та південно-східної околиці Новомихайлівки. По напрямкам Сигнальна Новомихайлівка та Степне Новомихайлівка діють головним чином підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади зі складу шістдесят восьмого армійського корпусу, підсилені принаймні одним мотострілецьким полком територіальних військ. Таким чином, на даному етапі безпосередньо проти вугледарського виступу З С У тільки у північній та центральній його частинах противник вже задіяв угруповання військ, яке складається як мінімум з трьох мотострілецьких полків, одної мотострілецької бригади та одної окремої бригади морської піхоти. Очевидно, що на даний момент вугледарський виступ є другорядним для ворога. Навіть його Мар'їнська група, яка складається головним чином з частин сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії противника, а також п'ятої окремої мотострілецької бригади, які діють не у бік Побєди чи Новомихайлівки, що було б цілком логічно, а по напрямкам Мар'їнка-Георгіївка та Мар'їнка-Красногорівка. Але все це може ну дуже швидко помінятися. Як на мене, головним індикатором у цьому відношенні може бути зосередження та розгортання у районі на північний захід від Волновахи додаткових частин та з'єднань противника. Наприклад, його п'ятдесят сьомої окремої мотострілецької бригади з-під Бахмута. Ось тоді противник точно почне розвертати з району Мар'їнки сто п'ятдесяту мотострілецьку дивізію на південь. Нагадаю, що до кінця січня російські війська вибили українських захисників з Мар'їнки, від якої мало що залишилося після двох років постійних ударів. Однак зруйноване місто тепер є базою для російських атак, які переключилися на ще один важливий оплот – Вугледар. Минулого року вони намагалися атакувати з півдня, але зазнали поразки в одній із найбільших танкових битв. Тепер же окупанти можуть ударити з півночі і нині вже просуваються через село Новомихайлівка. Скільки тут стягнуто військ, достеменно невідомо. Є загроза, що захоплення Авдіївки звільнить резерви для ударів із півночі, а до атак з півдня можуть залучити сорокатисячне угруповання з Маріуполя. Остання активізація трохи на захід від Новодонецького лише підтверджує навислу загрозу над Вугледаром. На Авдіївському напрямку нашими захисниками було відбито дев'ять атак ворога біля Ласточкиного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського. З даними аналітиків з проєкту Deep State, сьогодні російські війська атакували позиції двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади в районі населеного пункту Ласточкине силами шести Б М П та одного танку. За їхніми даними, на броні однієї з машин їхала піхота, яка після висадки розбіглася по посадці, але майже одразу ж була знищена скидами снарядів з Б П Л А. Решта Б М П попідривалася чи була підбита, а танк, на жаль, зумів втекти. Ворога на цій ділянці фронту достатньо сил та засобів для подальшого просування. Таку заяву зробив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Він зазначив, що наразі бійці третьої окремої штурмової бригади разом з іншими підрозділами З С У зайняли визначені рубежі оборони навколо Авдіївки. Зі слів Жоріна, спостерігається велика інтенсивність боїв, проте не настільки жорстока, як була в місті. Майор зауважив, що на сьогодні основний напрямок для російських військ – це селище саме Ласточкине.
Авдіївський напрямок нині є найгарячішою точкою на карті світу. Таку думку висловив командир підрозділу «Тера» в третій окремій штурмовій бригаді Микола Волохов. За його словами, росіяни застосовують усю номенклатуру зброї, зокрема хімічну. Крім цього, ворог фактично ніколи не перестає штурмувати. Водночас позиції, які займає підрозділ «Тера», Волохов оцінює як достатньо захищені, і з них можна ефективно виконувати бойові завдання. Як пише британська розвідка, російським загарбникам бракує боєздатності негайно скористатися результатами захоплення Авдіївки. За їхніми даними, окупантам знадобиться період для відпочинку і переоснащення. За прогнозами розвідників, Росія, ймовірно, прагнутиме поступово розширити територіальний контроль за межами Авдіївки. Вихід українських захисників з оточеної російськими загарбниками Авдіївки став одночасно дорогою смерті і життя. Таку заяву зробив боєць сто десятої бригади Віктор Біляк, який шістнадцятого лютого вийшов з опорного пункту «Зеніт» на півдні Авдіївки. Він пояснив, що у противника була повна домінація у повітрі і артилерії. Саме тому всі, хто відходили, знали, що якщо когось по дорозі поранять, то він там і залишиться, і ніхто йому не надаватиме допомоги. Бо через це могло утворитися скупчення, чого противник і очікував. За його словами, російські загарбники в останні дні вже не дуже сильно нападали, а чекали моменту відходу українських військових, аби розбивати українські групи під час відступу. Він зазначив, що поранені серед українських військових, які залишились, чекали на евакуацію. Він зазначив, що російській стороні не можна довіряти, бо в минулому була спроба встановити тимчасове перемир'я для того, аби забрати тіла, але росіяни відмовилися та відкрили вогонь. Місто Часів Яр може стати третім стрибком для армії Р Ф по лінії Авдіївка-Бахмут, про це заявив аналітик Defense Express Сергій Згурець. Водночас він сумнівається, що росіяни зараз будуть перекидати накопичені сили з Авдіївського напрямку на південь, оскільки це виглядає нераціональним. На його думку, найближчим часом Росія збирається остаточно стабілізувати та відновити свої сили в Авдіївці. Але не виключено, що ворог буде намагатися тиснути на З С У по лінії фронту від Степового до Сєвєрного. За словами Згурця, також незабаром воїни Збройних сил України можуть побачити активізацію боїв біля Новомихайлівки. Усі згадані населені пункти є поряд з Авдіївкою, тож Росія, ймовірно, спробує вирівняти лінію фронту, взявши під контроль ще й ці ділянки. Що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту наші військові ліквідували групу російської піхоти. Результатами своєї роботи поділилися бійці шістдесятої окремої механізованої бригади. На них можна побачити, як еф пі ві-дрон підлітає до позиції ворога і влучно уражає російських піхотинців. В районі Богданівки воїни Збройних сил України знищили російського десантника. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як еф пі ві-дрон влучно уражає окупанта. Згодом вже інший Б П Л А зафільмував результат вдалої роботи оператора еф пі ві-дрона. Також на цій ділянці фронту воїни Сил спеціальних операцій знищили низку російської техніки. Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу. Зазначається, що спершу зафіксували рух ворожої техніки оператори Б П Л А. Провівши дорозвідку об'єктів, оператори С С О нанесли по ній удари еф пі ві-дронами. Як результат було знищено Б Т Р, Б М П, інженерну техніку, а також було пошкоджено дві Б М П. Крім цього, оператор еф пі ві-дронів відпрацював по особовому складу ворога. В результаті було знищено чотири окупанта, ще один отримав поранення.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили шістсот сорок чотири окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано сорок сім одиниць військової техніки. Мова йде про два танка, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, вісім артсистем та стільки ж автомобілів. Та попри значні втрати, окупанти не зупиняються і вже наступають на населений пункт Ласточкине. Аналітики з проєкту Deep State зазначають, що росіяни намагаються штурмувати значною кількістю піхоти, але всі спроби виявилися невдалими. Наразі противник стягує сили у посадки і, ймовірно, відновить штурми найближчими днями. За оцінками Інституту вивчення війни, оскільки З С У відходять на підготовлені рубежі, обвалення Авдіївського фронту є малоймовірним. Військовий експерт Олексій Гетьман також схиляється до того, що загрози обвалення немає. На його думку, може повторитися ситуація, як було під Бахмутом. Після його захоплення росіяни казали, що можуть просунутися далі, йти на Куп'янськ та Вугледар. Однак нічого такого не сталося, і тільки зараз вони почали вести там наступальні дії. Після тих втрат, які росіяни понесли під Авдіївкою, вони будуть перегруповуватися. Річ у тім, що для захоплення Авдіївки окупанти перекидали війська з Куп'янського напрямку, і тепер, швидше за все, ці підрозділи будуть повернуті назад та доукомплектовані. Тому з військової точки зору не варто чекати великих наступальних дій росіян на захід від Авдіївки. Водночас, за словами Олександра Коваленка, окупантам важливо створити буфер безпеки біля Авдіївки. Ласточкине – наступне село, в якому можуть спробувати зробити опорний пункт. Крім того, вони наступатимуть на Степове, Сєвєрне, Тоненьке, Семенівку та Бердичі. Не виключено, що в планах охопити цей район півколом і створити буфер. Це тактично передбачено. Чи мо-, зможуть вони це зробити? Питання цікаве, з урахуванням того, що для них наступальні дії в полі більш затратні, ніж у міських умовах. А на Бахмутському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, продовжилися позиційні бої поблизу міста фортеці. Тут противник набирає обертів у спробі прорвати оборону та розвинути наступ на Часів Яр. На північ від Бахмута штурмує Білогорівку та Веселе. На захід район Богданівки та Іванівського. Росіяни шукають слабкі місця, щоб продавити лінію зіткнення, але суттєвих змін на лінії фронту поки немає. Станом на сьогодні окупанти досить близько підійшли до Часового Яру з боку селища Хромове та вздовж траси з Бахмута. Всі ознаки вказують на те, що наступною великою битвою може стати битва за Часів Яр. Це цілком можливо, тому що там збільшилася кількість російських військ з сорока до вісімдесяти тисяч. Мета – вийти на Костянтинівку, де знаходиться важливий залізничний хаб. І тут уже не політичне підґрунтя, а є суттєво військове, що порушити нашу логістику. Цілком можливо, що там буде один з основних ударів. На Лимано-Куп'янському напрямку позиційні бойові дії тривали на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, однак підтверджених змін на цьому напрямку не було. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на Куп'янському напрямку противник стикнувся з певними труднощами. Спроба противника розвинути успіх у районі Табаївки та Крохмального силами другої Таманської мотострілецької дивізії, в тому числі у вигляді просування у фланг та тил наших підрозділів, які продовжують утримувати рубіж Іванівка-Котлярівка, в них не виходить.
Альтернативний спосіб дій у вигляді просування у бік Піщаного також наштовхнувся на вагомі заперечення з боку З С У. Більше того, позиції противника в районі Табаївки та Крохмального знаходяться у досить незручному для організації та проведення будь-яких наступальних дій становищі. Справа в тому, що в свою чергу передові підрозділи З С У знаходяться тут на панівних висотах по відношенню до цього району, і українські війська мають можливість шляхом ударів по найближчій тактичній зоні противника суттєво йому заважати. Будь-яке зосередження та розгортання сил противника тут же потрапляє на очі українським військам, і вони шляхом нанесення вогневого ураження дуже ускладнюють для противника цей процес. Іншими словами, передові підрозділи п'ятнадцятого мотострілецького полку, які намагаються тут наступати, зіштовхуються із достатньо суттєвими складнощами. Саме для того, аби їх подолати, зараз командування противника діє достатньо звичним для нього способом, намагається підсилити діючу на цій ділянці ударну тактичну групу додатковими силами та засобами. Фіксується переміщення принаймні трьох додаткових штурмових підрозділів у район східніше села Котлярівка та Табаївка. Тому, ймовірно, протягом якогось найближчого часу противник здійснить на цій ділянці чергову спробу пробитися у північно-західному напрямку вздовж дороги Куп'янськ-Сватове. Окрім цього, продовжуються бої північніше та північно-західніше Синьківки. Підрозділи двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади не полишають своїх спроб пробитися вздовж річки Оскіл та залізниці, які йдуть з півночі по загальній дирекції Синьківка-Петропавлівка до лівобережної частини Куп'янська та дороги Куп'янськ-Сватове. Але це виходить у них у достатньо дивний спосіб. Окупанти раз за разом намагаються продавити оборону З С У, діючи з лісу південніше Лимана Першого, але кожного разу, як тільки висуваються на відкриту місцевість, потрапляють під щільне вогневе ураження. Більше того, в окремих випадках передові підрозділи цих двох бригад навіть вимушені полишати свої винесені вперед спостережні пункти та позиції відділень. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.